Премудрость, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: «Все передано мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця. І Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе, навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем. І найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Дорогі в Христі, ми зараз чули слова Ісуса, які відкривають нам глибінь із Святого Євангелія, де найперше є показано про те, що як можна припізнати правдивого Бога. У ізраїльському народі в той час, коли Ісус проповідував, фарисеї і ті, які знавці, теологи, богослови, вони були дуже освічені. По 30 років вони вчилися у теологічних школах. Вони знали дуже багато. І вважалося так у давнину, і тепер так вважається, що чим більше людина пізнає, чим більше вона знає, тим вона мудріша. І чим вона мудріша, якщо вона вже знаходиться в таких богословських школах, студіях дуже далеко, то вона, напевно, що і мала би мати знання Бога краще, ніж тих, які дуже мало у тій сфері є, знаходяться. І навіть якщо взяти в порівнянні, то набута мудрість, як євреї казали, ти ще й не бачив, до Ісуса казали, ти ще не бачив Мойсея. Тобто ти ще не був, тобі ще й 50 років немає, а ти кажеш, що ти знаєш Отця і так далі. Йому дорікали і за ним дуже так спостерігали. І чому це так відбувалося? Знали, що ніхто таких чуд не робить, як Ісус Христос. Пізнали в ньому, що Він є Месія і що народ іде за ним. І не хотіли, бо щоб Він і далі проповідував, бо всі від них ішли за ним, за Ісусом, бо Він проповідував як повновладний. Але про що тут можна так згадати, що вважалося, що вони дуже багато знають, Але пізнати Батька Небесного, Ісус каже, не можна через великі знання богословські, через те, що ти будеш вивчати Біблію, що ти будеш вивчати там глибини її, будеш вивчати Тору, як то було у євреїв. А через що можна пізнати Бога? Бог показує, через що можна пізнати Бога. Він поставив дитину посередині і каже, як не будете, як ця дитина, не увійдете в Царство Боже. Він хоче нам показати, що для того, щоб знати Бога, треба бути дитиною, як дитиною. Якщо не будеш як дитиною, не можеш пізнавати Бога. І кому Він відкриє? Тільки тим, які будуть як дитина. Коли вони будуть заглядати Ісусові прямо до роту, як Він говорить, і будуть йому послушні, і усьому довіряти цілковито Ісусові Христові, тоді Він їм відкриє Батька Небесного. А як це відбувається? Ми зараз трошки над цим порозважаємо. У нас є вечірнє розважання над Євангелієм. І ніхто не знає Сина, крім Отця. І Отця ніхто не знає, крім Сина. Ми знаємо, що Ісус перебуває, Боже Слово, в лоні Отця, завжди народження, це є наука церкви. І Він тоді поміж нас приходить і нам появляє Отця, коли Він приходить на світ, взяв на себе тіло, тобто вочоловічився, став Боголюдиною, тобто в ньому дві природи, Божа і людська. І тоді Він нам хоче відкрити Отця. І відкриває тим, хто до нього приходить як дитина. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Він говорить до тих, які втомлені і обтяжені. З одного боку, є дуже люди думають, як це до нього йти, як він каже. Хто буде любити більше батька, матір, жінку, дітей більше, ніж мене, той мене недостойний. О, тут багато хто насторожився. Хто не буде їсти тіло Господнє і пити кров Господню, знову недостойний, не може спастися. Ісус такі каже речі. Його лишають всі учні, всі повністю його лишають за винятком 12 апостолів. І він до них каже, може і ви хочете йти? А ті кажуть, куди нам без тебе йти? Хоч попередні казали, жорстока мова це, і взялися і пішли. Його покидають дуже їх багато, Ісус на це не дивиться, Він радикально говорить. І я згадую цей приклад, коли наша Джамала виступала На Євробаченні, коли вона представляла пісню про свій народ, про татарський народ. Татарський народ був дуже збідований на той час, його виселяли звідти з тих земель, де вони проживали в Криму. І потім, коли через якийсь дуже певний час вони змогли потрошечки повертатися сюди, в Україну. Але подивіться, які сталися події. Тільки той міг біль цього народу представити, усім показати і глибину знання цього народу, хто в ньому виріс. Це нам нагадує, що Ісус живе у лоні Отця, тобто друга особа Божа. Живе у лоні Отця, Син Божий. І Він завжди живе в ньому, завжди народженням. І хто може краще його знати, як сам Син? Ніхто не може знати його. Краще його ніхто не може знати. І ніхто не знає Сина, якщо Батько наш Небесний йому не відкриє його. І для того, щоб якраз пізнавати Бога Отця, Ісус і хоче нам дати таку можливість своїм прикладом, щоб правдивого Бога пізнали ті, які стануть із дитячим серцем. А ті, які релігіозні були євреї, дуже багато їх було тих релігіозних, що додержувалися закону Тори, і законоучителі казали, тільки через важкість виконання Тори, тобто безліч законів, які були навіть, як можна їсти з умитими руками чи не умитими. Ісус один раз навіть у фарисея запрошений сідає за стіл з неумитими руками, і той зауважує і думає, чому він з неумитими руками сідає їсти. Такі випадки були, що їм зауваження робили, чому вони йдуть і пшеничним полем і їдять колося, коли вони зголодніли. Ісус мусив обороняти, наводити приклад Давида, коли він зголоднів і зайшов до храму і їв жертовні хліби. Пам'ятаємо такі події. І дуже багато чого навчали фарисеї та книжники. І він про це їм казав, про те, що закон, для учителів закону, що ви навчаєте закон, а самі пальцем не пошевелите в ту, щоб його виконувати. А вони навчали законоучителі, фарисеї, садукеї, говорили про ці виконання закону. Фактично самі до кінця не виконували, і ті всі закони до кінця ніхто не міг виконати. Бо їх дуже було багато, навіть і не всі знали про них, але забували про основне говорити, про милосердя Боже, про любов.
Ну і навчати про це також треба було. І визначити, котрі є головні пріоритетні заповіді, про що Бог хоче найбільше, про ті дві заповіді любові, що там говориться в перших трьох заповідях про любові до Бога, а у всіх інших сімох про закони любові до ближнього свого. І тут губилися люди часто. А Ісус каже: ні. Для того, щоб вам спастися, щоб увійти в Царство Боже, треба стати як діти. А потім ті, які ними стануть, їм відкриється про Бога правдивого. Вони пізнають Бога. І хто найкраще вам відкриє, це я, який живу у лоні Отця, я є його син. Тільки Він, Ісус Христос, Його син, знає свого батька. Ми наводили приклад тепер про ту Джамалу. Недавно ще один конкурс був. Один співак, він співав пісню про свою маму, склав свою пісню про маму і на конкурсі він виграв пісню, бо він глибоко переживав любов до своєї мами. І він так міг проспівати ту пісню, що захопив усіх, що навіть перше місце зайняв. Так само, як і Джамала. Це не одинокий приклад, коли люди, те, що вони дуже глибоко пізнають, і є у інтимних таких стосунках, близькість є із тим народом, чи з тим своєю мамою, чи татом, що така духовна близькість, коли людина людину дуже глибоко знає, то вона і глибину може передати її. І Ісус каже, тільки Він може його навчити. І каже, ті, які є втомлені, прийдіть до мене, я облегшу вас. Ісус дає те, що Він має. Не можеш дати те, що ти не маєш, правда? Тільки те даєш, що ти маєш. І Він каже, прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем. І найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе і тягар мій легкий. Ми часто думаємо про те, як буде завтра, післязавтра, після-післязавтра. Якщо мені скажуть так, то я зроблю так, я поступлю інакше. Стільки людина може надумати про ці всі речі, які її чекають на завтрашній день. А що каже Бог? Не з завтрашнім днем не журіться.
Завтрашній день турбуватиметься сам про себе. Тобто облегшить тебе Ісус, Він візьме на себе тягар. Не тобі його понести, але якщо ти будеш з ним той тягар нести, який би він не був, що би тобі завтрашній день не готував, він, якщо візьметься за нього, то він і понесе з тобою разом. Ти будеш думати, що ти тягар несеш, але ні. Завтрашній день турбуватиметься сам про себе. Тобто дав Бог день, дасть Бог і поживу. Він буде турбуватися тим днем, як ти будеш цей тягар дня нести. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, і я облегшу вас. Багато тягарів є у людей, і вони є непосильні для людини, якщо вона забуває про це просити Бога, щоб він з нею ніс його тягар. Багато таких тягарів буває, що стане людина нарікає, чому мені Бог дав такого чоловіка, а зі мною ходив такий хлопець, він бачив я у сусідки мої, вона вийшла за нього заміж, я йому відмовила, вийшла заміж за другого, а як би за нього заміж вийшла, я би так легко жила, як і моя сусідка. Бо він порядний виявився, а я прогавила свій шанс. І такі подібні речі з наріканнями, таке часто буває в житті, що людина нарікає, бо мій чоловік там випиває, але не хоче подивитися Божими очима на цю ситуацію. Може би він і не випивав, якби ти була інакше. Попросив у Бога, щоб він тобі допоміг цей хрест нести. І він тобі допомагає, чи скаже: слухай, Марія чи Анну, подивися на себе. У тебе довгий язик, ти надокучаєш своєму чоловікові. Ти відмовляєшся у подружніх обов'язках. Ти багато чого робиш так, що він не витримує, і йде, і алкоголем гасить свою нестриманість, яка є в ньому, горить у ньому вогнем. Той вогонь у ньому живе від того, що ти його запалюєш, і в ньому виникає непрощення, ненависть до тебе. Бо ти маєш стати його другом, а ти сварлива жінка, і ти не даєш йому спокою. І він просто не витримує. А попри те, що Бог з'єднав і людина нехай не розлучає, будуть двоє одне тіло, це не значить, що ти робиш своїм тілом, що ти хочеш. Ти є власником тіла свого чоловіка, він власником тіла твого, а ти є його власником. І ви не можете відмовлятися один від одного. І ти його доводиш до п'янки, а ти кажеш, що тобі би був кращий той чоловік. Виконуй то, що ти маєш виконувати. Неси без нарікання свій хрест.
І хто не бере свого хреста, чи то подружнього життя, чи виконання подружніх обов'язків, чи то того, що треба своїм язиком володіти, як каже апостол Павло, як про то стерно наводить приклад за корабель, що він маленьким стерном великим кораблем керує. І що людина так само, як керувати своїм язиком, що він не призводив до біди. Це ми можемо подивитися у Євангелії, Ісус показує, як цей хрест нести, що його треба без нарікання брати і нести, і не самому, а з Богом, слухати, що Він каже, що апостол Павло навчає від нього, що другі учні навчають та пророки. І коли ти будеш нести хрест у любові та у терпеливості, тоді ти зможеш його понести за наукою, по Писанням, живучи за Писанням. Це нести з Ісусом хрест. А потім добрі діла, без яких людина не може обходитися. Молитва без добрих діл мертва. І щоб понести хрест, мати силу його нести, тоді треба це робити з Ісусом Христом. І тому, дорогі в Христі, тут є це якраз «Прийдіть до мене втомлені, обтяжені, і я облегшу вас». Тепер його тягар є любий і легкий, ярмо його любе, ярмо бо моє любе і тягар мій легкий. Коли людина з Ісусом несе цей тягар, людина починає виправлятися. Коли вона, наприклад, в даному випадку, що я наводив приклад, дуже багато з того є розпаду подружжя, що ми тепер говорили про це, згадували крайчиком ока. Коли людина почне примирятися з тою ситуацією, в яку вона попала, миритися з Богом і терпеливо нести свій хрест у любові, виправляючи його не своєю силою, а силою Слова Божого, за Писанням, згідно з Писанням, тоді їй стає легко. Той тягар, ярмо це, наприклад, подружнього життя, коли будуть такі відносини, що жінка зробить свого чоловіка своїм другом, а чоловік зробить свою жінку другом, не буде нарікати, але буде підставляти своє плече і допомагати, і терпіти. І у любові можна десь і напівнення дати, але не завжди. Постійно в цьому жити, що постійно ти такий, сякий, ти зробив то, сьо, а ти не то, а ти не то. І потім людина потім каже, де слухайте, все життя не може бути, щоб я не правий був чи не права. Тут щось дорогеньке, може, ти подивишся і на себе. І щоб, коли вони то в любові будуть нести з Богом, у любові, це значить з Богом, молячися один за другого, постячи один за другого. І коли вони будуть молитися і постити один за другого, тоді у них це і є несення із Богом. Тоді Бог включається, де двоє-троє зберуться в моє ім'я, і я буду між вами. І коли між тою чоловіком і жінкою сам Бог Хіба є неможливим понести цей хрест? Можливо. Він понесеться, і тоді без нарікання, і це ярмо подружнього життя буде любе і легко. Тепер ми будемо згадувати, у нас є така подія, така негарна, у нас є війна у нашій країні. Прийшов ворог, і тепер треба нам допомогти нашим військовим. Вони передають із фронту відеороликами, що нам не треба ваші допомоги продуктами, ще чимось. Нам ніякої допомоги інакшої не треба, тільки вашу молитву. І коли ми не можемо організувати себе для того, щоб помолитися, в середу, п'ятницю попостити, бажано на хлібі і воді, тоді ми не зможемо їм допомогти. А коли ми всі візьмемося дружньо за це ярмо, за цей тягар, щоб перемогти ворога, ця молитва буде зупиняти, так як це було, буде зупиняти ворога, як це було при Мойсеєві. Коли він з піднятими руками молився, тоді військо перемагало. Коли ми будемо опускати наші руки, коли як Мойсей робив, тоді військо отримувало поразки. І щоб та поразка не сталася у нас, щоб постійно була перемога, щоб не було жертви, щоб не гинули наші солдати, треба підняти руки і молитися. Дуже є важко тим, ті, що були найсміливіші, вони вже є там. Ті, що менше сміливі, їх тепер ловлять по вулицях. І це є не дуже гарно, не дуже добре. Чому? Бо ми не молимося за всі разом. Якби ми почали молитися, то Бог дав би і любов, і дав би мужність, і перемоги без крові, і крові би не було, якби ми всі молилися. Є дуже багато тих, які моляться, і честь їм і хвала. Перед ними треба голову схилити. Але є і такі люди, що вже й забули, коли треба молитися. А за своїх воїнів, за тих, яких призивають, щоб вони хотіли йти, щоб у них було бажання, не молимося ми зовсім. І це є важко засуджувати, наприклад, люди не всі можуть, не всі вміють воювати. Є такі люди, що вони взагалі їм тяжко про це навіть і подумати, і ми їх не можемо засуджувати. Але для того, щоб все стало на свій лад, треба дуже нам багато молитися. Ворог є дуже серйозний, дуже противник є великий. У них є 140 мільйонів людей, а у нас дуже мало порівняно з тим ворогом. А для того, щоб ми перемагали, тут є тільки один засіб – молитва. Всі, хто не воює, мають воювати духовно. І ті, які воюють там, закликають: моліться за нас. Вони вже духовно набагато виросли більше, ніж ми.
Вони там на фронті стали такими віруючими, якими ніколи ніхто, може, не був в Україні. Вище від кожного священника. Вони пізнали Бога, познали тим, що стати дитиною. Дитиною ти стаєш, коли ти стаєш перед лицем смерті і знаєш, що з цього бою ти можеш не вийти. І все цілком віддаєш Богові і на нього покладаєшся. Це стати дитиною. Повністю йому довіритися. Отакі наші тепер солдати стали. І нам треба від них брати приклад. Довіритися Богові і молитися у всіх наших справах, віддавати всі тягарі Богові, віддавати своє ярмо Богові. І Він поможе нам його потягнути, і Він нам стане це ярмо любе. І тоді, як Бог його з нами буде нести, воно стане легким. Амінь. Христос рождається, Христос хрещається. Слава Ісусу Христу! Господи, зішли Тобі благодать Пресвятого Твого Духа на цих дітей Божих, прости їм гріхи свідомі, несвідомі, і всім нашим, у нашому українському народові.
Славімо Його, дякуємо вам, Отець.
І жертвую Тобі це прощення, заклинання, звільнення, оздоровлення, духовне і тілесне благословення та повний відпуст. І в ім'я Ісуса Христа та іменем Ісус, Твоїм непорочним серцем Матері Божої, а через нього і всім небом, Отцем і Сином і Святим Духом, архістратигом Михаїлом з небесним воїнством, апостолом Петром з усіма святими, заклинаю всякі небезпеки, сатаністичне демонізоване військо з його антихристом, всякі напастування сатаною, його демонами і їхніми слугами, ворожбитами, чародіями, ворожбитів та чародіїв Кремля, всякі обіди, образи, всяке зло, яке є в наших серцях. Дай нам, Господи, силу Духа Святого, щоб ми навчилися прощати, терпіти і любити, щоб ми стали лагідні і смиренні серцем, як написано в сьогоднішньому Євангелії. Дай нам силу Духа Святого молитися, щоб Ти увійшов у наше серце і в нашому серці завжди перебував. Навчи нас так жити, щоб Ти перебував у нас постійно, без перерви, щоб ми ніколи не зазнали смерті, аж поки Тебе не побачимо у Царстві Божому. Про цю смерть, про те перебування у Тобі, це є життя. Смерть – це є гріх. Навчи нас жити без гріха. Живи у нас, і Ти нами скеровуй, допоможи нам боротися з цим гріхом і нахилом до нього. І в ім'я Ісуса Христа, Твоїм непорочним серцем, цю смерть, цей гріх заклинаю Твоїм, Мати Божа, непорочним серцем, а через Тебе Отцем і Сином і Святим Духом, архістратигом Михаїлом з небесним воїнством, апостолом Петром з усіма святими.
І наказую в ім'я Ісуса Христа та іменем Ісус відійти цьому злові від дітей Божих, від нашого війська, від усіх предстоячих на молитві, вписаних в СМС, і йти на дно пекла до другого приходу Господа нашого Ісуса Христа, і більше не повертатись до них, не входити в них, не шкодити і не вредити. Амінь. Дякую тобі, Мати Божа, Твоєму непорочному серцю, а через тебе і всьому небу. Амінь. Умий Твоєю найсвятішою кров'ю і водою, Господи, цих дітей Божих, особливо військових, які є тепер на полі бою, які є в окопах, мерзнуть, за всіх нас віддають своє життя. Омий та покрий їх Твоєю найсвятішою кров'ю і водою і захисти від цього демонізованого війська і всякої хвороби духовної і фізичної. Умий та покрий Твоєю найсвятішою кров'ю і водою тих, про яких ми молимося, які вписані в СМС, тих, які є тепер предстоять на молитві цій, їхні сім'ї і родини, весь український наш народ та цілий світ. Твоїм, Мати Божа, непорочним серцем, а через нього і всім небом, заклинаю всяке зомбування, яке у білоруському та російському народові. Цю залежність від сатани та Антихриста, який скеровує ними і ними володіє. Допоможи, Мати Божа, щоб цей народ, який є народжений нашим Небесним Отцем, так як і всі народи, як і кожна людина в цих державах, просвітилася Духом Святим, відкрий їм мислені очі, щоб вони розуміли євангельське проповідання і розпізнали, дай їм дух розпізнання, Святий Дух розпізнання, Батько наш Небесний, щоб вони впізнали, що вони служать сатані та його антихристові, що вони покаялися, навернулися і зупинили війну. В ім'я Ісуса Христа це зомбування та навіювання, затуманення злим духом цих двох народів, Білорусії і Росії, заклинаю Твоїм непорочним серцем, а через нього і всім небом, Отцем і Сином і Святим Духом, архістратигом Михаїлом з небесним воїнством, апостолом Петром з усіма святими. І наказую в ім'я Ісуса Христа відійти від цих народів цьому зомбуванню, затуманенню сатаною та його владою, і йти на дно пекла до другого приходу Господа нашого Ісуса Христа, і більше не повертатись до них, не входити в них, не шкодити і не вредити. Амінь.
Покрий Твоєю найсвятішою кров'ю і водою, і умий Твоєю найсвятішою кров'ю і водою цілий світ, і захорони від усякої ядерної небезпеки. Амінь. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай перебуває на вас завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Одну хвилинку об'ява.